Євангелія від Луки, двадцять третій розділ, із тринадцятого вірша. Луки двадцять три, тринадцять. А Пилат скликав первосвященників і старійшин, і народ, і промовив до них: «Привели ви мені чоловіка цього, як того, хто бунтує народ. А ось я перед вами розвідав і не знаходжу в людині оцій ані однієї провини такої, про що ви оскаржуєте. Також Ірод, бо він відіслав його нам, і ось нічого, що на смерть заслуговувало б, він не вчинив. Отже, я покараю його і відпущу, бо повинен був їм відпустити одного на свято. А народ став кричати й казати: візьми цього, відпусти ж нам Варавву. А той за повстання одне, яке сталося в місті, і за вбивство посаджений був до в'язниці. І знову сказав їм Пилат, хотячи відпустити Ісуса. Та кричали вони і говорили: розіпни, розіпни його. Він же втретє промовив до них: яке ж зло вчинив він? Я нічого, що на смерть заслуговувало б, на нім не знайшов. Отже, я покараю його і відпущу. А вони сильним криком свого домагалися та вимагали розп'яти його. І взяв гору крик їхній та первосвященників. І Пілат присудив, щоб було, як просили вони. Відпустив їм Варавву, посадженого за повстання та вбивство у в'язницю, за якого просили вони, а Ісуса віддав їхній волі. Пилат каже: ви привели чоловіка цього, як того, хто бунтує народ. Але я не знаходжу в ньому ніякої провини. Фактично, Пилат визнав, що Ісус Христос взагалі ні в чому не винний. Ну, якщо він визнав, що Ісус невинний, то він мав би тут же його відпустити, як невинну людину. І якщо йому загрожувала небезпека, він мав ще й приставити охорону, щоб охорона прослідкувала, щоб йому нічого ніхто не зробив. А ту толпу, яка кричала, яка, я би сказав, навіть нагло себе вела, він мав розігнати. Мав послати воїнів, які би розігнали цю толпу, так як вони без якихось підстав прийшли, кричали і обвинувачували чоловіка, на якому немає ніякої вини.
Якби Пілат був чесний, він, можливо, так би і поступив. Але Пілат боявся, що імператору стане відомо про його проділки. Пілат боявся за своє крісло і пішов на поводу первосвященників і начальників. Пілат каже, я покараю і відпущу його. Якщо він не винний, за що ж карати? Я нічого не знайшов, ніякої вини в ньому, і тут каже, я вже покараю його. Потім Пілат хотів взагалі звільнити Ісуса Христа вже як злочинця, так як для свята треба було звільнити одного в'язня. Але народ вибрав злочинця Варавву. Віддали перевагу тому, хто був засуджений за повстання і за вбивство. Злочинець, який мав бути наказаний за злочин, який наказувався через розп'яття. Вбивство і повстання – це був злочин, за який розпинали. Але за Варавву, за цього злочинця був розп'ятий Христос. Уявімо собі, Варава сидить у в'язниці, сидить в камері смертників, він знає і розуміє, що це вже остання ніч його, що вранці прийдуть за ним і поведуть його, щоби звершити той приговор, який присудили йому. Справедливо присудили. Не думаю, що він тієї ночі спав, він переживав і він чекав кожну хвилину, що ось-ось прийдуть за ним, щоб повести його і розіп'яти. І тут уже Варава чує в коридорі тюремному кроки, чує брязкіт замків, двері відчиняються, і він вже думає, все, Варава, прийшов твій кінець. Але чує слова Варава, ти вільний. Варава, ти вільний. Ото Ісус за тебе йде на хрест, а тебе звільняє.
Варавва, мабуть, чув про цього Ісуса. Він чув, хто він такий, він чув, скільки добрих справ Ісус зробив. Можливо, він спочатку і не повірив, що йому сказали, що він вільний. Він не повірив, що таке може статися, що його злочинця відпускають, а того чесного, доброго чоловіка, який зробив так багато добра, який робив такі добрі справи, розпиняють замість нього на хресті. Але так вибрав народ. Можливо, цей Варавва був, міг бути одним із організаторів повстання, яке пізніше було в Єрусалимі, коли був розрушений храм, коли був розрушений Єрусалим, і коли жителів Єрусалима повбивали від малого до великого. Можливо, цей Варавва був одним із тих, хто організував то повстання. Народ вибрав злочинця Варавву, а святого і праведного розіп'яли. Перед нами теж буває повстає вибір в нашому житті і не раз: Христос чи Варавва, Боже чи земне, вічне чи тимчасове. Ще й року не пройшло, як один чоловік з дружиною покаялися, і тут сестра дружини виходить заміж. Треба нанашкувати. А будьте нанашком на свадьбі невіруючи, це треба наливати, треба гуляти, танцювати, треба грішити. І перед ними став вибір. Чи вибрати Боже, але стати ворогом родичам, чи бути добрим для родичів, але стати ворогом Богу. Звісно, вони відмовилися, але вони почули відповідь, то щоб вашої ноги на весіллі теж не було, ми не хочемо вас знати, ви нам не родичі, і ми не хочемо з вами навіть і говорити. Але недовгий час пройшов, вони помирилися і надалі стали родичами, і було все нормально. Вони зробили правильний вибір, вони зробили вірний вибір. Вони вибрали те, що треба було вибрати. Перед Йосипом був вибір, чи ложе свого пана з його дружиною, чи в'язниця. Нелегкий вибір. Але Йосип зробив правильний вибір. Він вибрав в'язницю. І Бог його благословив.
Буває в нас вибір йти на вечірнє зібрання чи не йти. Є можливість, але нема бажання. Але ми хочемо, щоб Бог нас благословляв. Тому ми маємо зробити правильний вибір. Мойсей вибрав краще страдати з народом Божим, ніж бути сином дочки фараонової. Всі багатства єгипетські він проміняв на посаду пастуха свого тестя в пустині. Але написано, бо він бачив невидимого. Мойсей міг бачити Господа. Він дивився наперед, і він вибрав вічне. Він вибрав Боже. Важливо бачити невидимого, щоби зробити вірний, щоби зробити правильний вибір. Важливо бачити страдаючого Господа Ісуса Христа замість мене. Якби юдеї побачили в Ісусі Христі Месію, якого вони дуже очікували, не думаю, що вони би так поступили з ним. Не думаю, що вони проміняли б його на цього злочинця Варавву. Але Єрусалим не пізнав часу відвідань його. Так казав Христос. Видиме дочасне, а невидиме вічне. Тому нам треба вибирати невидиме, віддавати перевагу невидимому, віддавати перевагу вічному. І це правильний вибір. І цього чекає від нас наш Господь Ісус Христос, який помер для того, щоб ми були вільні, який замість нас пішов на хрест, як тоді замість Варавву, Варавві він пішов на хрест, і Вараві, Варава почув ці слова: «Варава, ти вільний». Так само Господь пішов за нас на хрест, щоб ми почули ці слова: ти вільний, ти вільний від гріхів, ти вільний від вічних мук, ти благословенний, тому що ти вибрав Боже. І дай Господь, щоб ми завжди в нашому житті вибирали Христа, щоб ні разу ми не вибрали Варавву. І Господь буде благословляти нас. Йому слава. Амінь. Помолимося.